Мої вітання всім глядачам телеканалу М Т М. В ефірі програма «АртА». Сьогодні говоритимемо про мистецтво. До нашої студії завітала майстриня з плетіння сіток картин Валентина Вініченко. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви вирішили створювати такі доволі незвичні картини?
Випадок?
Який?
Який випадок? Це було у тисяча... О, ні, це було у дві тисячі двадцять другому році, коли був день вишиванки, і ми не змогли піти на ходу, як завжди. Тому ми в своєму волонтерському центрі вирішили, ну, така ідея була, давайте вишиванку ми зробимо на сітках. І ми її дуже швидко зробили. Була майстриня, яка вишиває, це Таня Лістопад, вона зробила канву, скажімо так, показала, як це робити, і ми бистренько, це була колективна робота, і ми зробили вишиванку. У нас перша сітка була вишиванка, колективна робота.
А ваша яка була саме перша самостійна робота?
Моя перша самостійна робота була в е, соняхи за мотивами Ван Гога.
Цікаво. До речі, ви присвятили майже всю виставку Ван Гогу. Чому саме обрали його?
Ні, не всю виставку. В мене Ван Гога тільки чотири картини тут, у Запоріжжі, і ще у Нідерландах, не знаю, чи десять, чи дванадцять залишилось картин.
А чому саме обрали для себе Ван Гога?
Справа в тому, що влітку я була в Нідерландах, мене запросили туди, я проводила майстер-класи з плетіння маскувальних сіток, а час був. А Ван Гог – це була мрія з дитинства. І ви знаєте, коли я побувала в музеї Ван Гога, я вирішила, що треба зробити картину. Картину вже не вишиванку, ні ті, які у нас є. Багато картин, у нас одинадцять картин таких спільних з нашими волонтерами. А там Вікторія, яка там зараз з дитиною знаходиться, вона каже, для нідерландців Ван Гог – це щось таке велике. Я побувала в музеї і першу картину зробила соняхи. До речі, вона була продана на аукціоні за п'ятдесят євро.
Цікаво. А взагалі, яка складність в створюванні картин саме з сіток? Це ж набагато складніше, аніж аквареллю малювати.
Так.
Я колись в дитинстві пробувала малювати, але це інше, зовсім інше. Тобто пензликом можеш взяти одну фарбу, іншу фарбу, змішати, і у тебе вийде якийсь відтінок. Тут ні. Тут треба підібрати таку тканинку, щоб відіграти той відтінок.
А взагалі, який процес створення картини? Ви малюєте собі е, якийсь замалюнок до цього всього, чи починаєте?
Ні, так, відразу на сітках. Тобто ідея є, набросок такий, а потім вже виплітається.
А як довго вона виплітається? І як вдається поєднувати кольори?
По-різному плететься одна картина в мене, ну це я вирішила на імпресіоністів запасть. І взяла Клода Моне, і місяць я робила картину. Вона невеличка, шістдесят на вісімдесят десь така, сантиметрів, така невеличка. А одну картину я зробила за ніч.
Цікаво. А взагалі, звідки берете натхнення? Чи ви орієнтуєтесь на якихось класиків, чи більше щось своє?
Ні, ні. Е, спонтанна ідея і щось робиться. Ночами, по ночах.
Цікаво.
Тобто вдень я плету маскувальні сітки або займаюся якоюсь організаційною справою в нашому волонтерському центрі під парасолькою, а вночі, коли погано, коли тривога, коли бомбять, ну щось, треба щось робити.
Цікаво. А взагалі, скільки вже картин вашої творчості є?
Я нарахувала, е, ну, мабуть, сорок.
Ви ж займаєтесь і волонтерською діяльністю, хотілося б аспектувати.
Так, так. Це основне.
То ви дуже активно допомагаєте. До речі, нещодавно у вас відбулася виставка. Хотілося б про неї почути. Що це було, як це було?
Виставка була у бібліотеці імені Марії Примаченко. На бульварі Марії Примаченко, і тема була Марія Примаченко. Справа в тому, що я Марію Примаченко боялася з дитинства. Я не знаю, я коли брала її альбом, мені було страшно. Оці звірі, вони якісь були страшні-страшні. І, знаєте, як кажуть, треба закрити гештальт, так молодь каже. І я вирішила зробити якусь картину з Марії Примаченко. Вона далась дуже складно, дуже складно. Але е, сталося. А тут я прийшла до бібліотеки, ми дружимо з цією, ну я дружу з цією бібліотекою, і м, така ідея у нас з директоркою: а давайте зробимо Марію Примаченко. І я зробила чотири картини по творах Марії Примаченко, але я їх зробила яскравішими, яскравішими, щоб Ну, зараз в житті треба щось тако, таке яскраве. І я вибрала картини, які, ну, не страшні, які більш-менш яскраві, але я зробила яскравіше.
А ви кажете, було складно створювати першу картину. А в чому була саме складність? В відтворенні кольорів? Чи все ж таки в цьому страху?
Ні, не в страху. Коли я думала, що це просто, як були одна, друга, третя там картина, думала, просто буде. А тут подивилася, там чайка на морі, яка годує своїх дітей. І думаю, та, легко. Ну, я цю чайку переплетала, мабуть, раз вісім. Ну, е, складно виплетати якусь пта-, якогось птаха чи звіра, дуже складно. Це ж сітка, і вона і має, і має ячеєчку. Я не можу зробити ні менш, ні більш. Вона буде тільки такою.
А взагалі, як починається процес створення вашої картини? Від ідеї до фінального результату?
Ну, буває так, що, що побачила красиву скатертину. Думаю, от зараз я її сплету. І сплела. А буває так, що йдеш вулицею і бачиш щось таке, ну, квітку. Думаю, я її сплету. Але не так, як вона на вулиці, а так, як... Ну, я взяла спершу Ван Гога, потім я взяла, взяла е, Клода Моне. Ну, так. Ну, коли я була в Нідерландах, там треба було робити Ван Гога, але я зробила Ван Гога і паралельно зробила ще такі українські мотиви. Мальви були, хатинка і так далі. І перша виставка була в Нідерландах. В Нідерландах в Заандамі. Їх було вісім картин, і зараз дві з них вже продано. Вони проводять ярмарки, там український клуб, вони проводять ярмарки, і ці гроші потім йдуть нам як донат на закупівлю матеріалів на маскувальні сітки.
Це дуже потужно насправді. А чому саме ви, ви вирішили першу виставку в Нідерландах проводити?
Вони, я там півтора місяця була, ну, від сонця я ховалася. І вони запропонували, у них в українському домі, в Заандамі, проводяться різні такі заходи, дуже-дуже такі цікаві. Я приїхала в Заандам навчати їх плести маскувальну сітку. Ну і ми там подружилися, а вони запропонували, давайте зробимо. Ну, давайте зробимо.
Цікаво. А ви кажете про матеріали. Які матеріали ви використовуєте?
Тканини.
Тканини...
Для картин це спеціальна чи яка це тканина?
Ні, ні, ні. Ну, є у жіночок різні платячки, є кофточки красиві, є якісь шарфіки красиві. З них таким чином вони нарізаються. Тобто технологія плетіння сіток картин так, така ж, як технологія плетіння маскувальних сіток. Я взяла цю технологію.
Цікаво, це, це дуже екологічно, тому що це ще одне життя для речей. А яка, який саме матеріал? Це шовк, бавовна чи які?
Ну, найкраще шифон, шовк, ну, підкладочний теж іде. Те, що має такий невеличкий блиск, і те, що не намокає сильно, як бавовна.
Цікаво. До, до речі, додає мерехтіння, як на мене, теж гарно. А взагалі, як обираєте кольори? Ви хочете передати реальну картинку, ви кажете про квітку.
Так.
Чи ви хочете зробити якийсь, як, наприклад, митці, про яких ви вже говорили, наприклад, інший погляд на звичайні речі?
Кольори. По кольорах перша картина була «Скіфський стан», «Скіфський степ». Це велика картина, вона зараз знаходиться в краєзнавчому музеї. І коли я її робила, ну, це, це, це ж була спільна робота, бо треба було половецьку бабу зробити, оцю вишку, казацьку вежу. І треба було зробити захід сонця. Пензликом захід сонця зробити, ну, не так важко, як підібрати тканину таку.
Так.
І я вже була в розпачі, думаю, все, буде зелений вже степ в мене, не буде в мене західу сонця. І тут знайшла отакий маленький е, шматочок е, стрічечки, який от захід. І вона сталася. І тоді я зрозуміла, можна зробити все.
Культурні заходи в Україні під час війни набули нових сенсів. Про мистецькі ініціативи в Запоріжжі далі в сюжеті.
Одним за одним в Запорізькій області з'являються нові мурали – яскраві, символічні, а головне – патріотичні. Їх автори – художники з різних куточків України, переможці конкурсу, організованого Центром національного спротиву та рухом опору. Їхня зброя – пензель, а мета – надихати українців і лякати окупантів. Конкурс оголосили ще взимку. Художники подавали ескізи, журі з митців і військових обирало найкращі. І тепер ці мурали бачать мешканці Запоріжжя, міста, яке стало першим у реалізації проєкту.
Цей проект був Ініціативи руху опору ес ес о, а також Це Ен Ес Центр національного спротиву. Називається акція «Стінописи опору», присвячена людям, які зараз виконують свої бойові завдання за лінією фронту, а фактично нашим партизанам і українському підпіллю, яке діє на окупованих територіях.
Один із муралів у Хортицькому районі. Його автор – львівський митець Михайло Скоп. Зображення викликає мурахи по шкірі. Тінь, що стежить, тиша, що може вжалити. Посил однозначний – окупант не повинен почуватися в безпеці.
Хортицький район є лідером по кількості патріотичних муралів, і у нас через це переповнює гордість, тому що долучаються художники, є місця, і ми раді, коли ці вільні місця з такими муралами, які підіймають дух, підіймають дух і хортичан, і запоріжців взагалі. Приємно, що такий видатний художник, як Михайло Скоп, намалював цей стенопис, який показує опір нашого народу.
Проект починався саме взагалі біля лінії фронту, це Оріхів, це Камишуваха, це Гуляйполе, Степногірськ. В цих територіях також з'явилися невеличкі репліки фактично усього муралу також там є. Це, так скажемо, ми тегаємо свою територію, плюс до всього ми даємо надію місцевим жителям, бо місцеві жителі, коли бачили, що ми робимо, вони дуже позитивно на це відгукувалися. Їм потрібна надія, і ми навіть з допомогою мистецтва намагаємося її дати. Саме першим в Зарічному з'явився на стінах розбомбленої школи.
Всього по Запорізькій області вже зо два десятки муралів від руху опору. Чи не забагато агресії на зображеннях? Художники впевнені, що ні, спротив і має бути таким.
Нас мають вороги боятися, а не думати. До чотирнадцятого року що думали про українців? Що ми такі добряки, що нас можна туркнути. Та що там, ми до Києва дійдемо за три дні в двадцять другому році казали. Але зараз вони зрозуміли, що того не буде. Нас мають боятися. Нас мають боятися, як бояться фактично ізраїльські спецслужби, терористи. Те, щоб нас боялися як, як реальних партизанів, щоб ворог боявся і знав, що ми всюди і що ми за ним спостерігаємо.
Ще один мурал на набережній Запоріжжя. Автор Сергій Брильов із Кременчука. Сучасний воїн із автоматом в одній руці і з ноутбуком в іншій. Символ нової війни. Тієї, що точиться і в окопах, і в інтернеті.
Дуже багато людей не розуміють, коли вони бачать в телевізорі, що там зірвався склад, там прилетів шахед, там а, взірвалися якісь цистерни з бензином. Ніхто не думає про те, що за цим всім стоять люди якраз з руху опору. І вони ризикують своїм власним життям. І це взагалі справжні герої, і їм не, не, роб, не піднімають їх в військових посадах, їм не дають медалі, ордени, вони просто працюють.
Проект триває, митці діляться. Як тільки но повернемо свої території, там також з'являться нові мурали. Бо кожна стіна на звільненій території має право сказати «Ми вдома». Мурали руху опору – це мистецтво і попередження. Для українців це джерело гордості й мотивації, для ворога – нагадування. Тінь спротиву завжди поруч.
А яка історія вашої найулюбленішої картини?
Нема улюбленої картини.
Як це так?
А вони всі улюблені.
А може якась історія дуже цікавою є, щось незвичайне? От ви кажете, що якась картина створюється за день, а якась за місяць. Які, наприклад, за місяць?
Ну, от другу картину, яку продали в Нідерландах, в Заандамі, це була картина «Півники», теж за мотивами Ван Гога. Вона дуже красива, я її любила. Бо, ну, так, зробила її, була дуже гарна рамка. Її нещодавно купили, причому я питаю дівчат, хто купив. І вони скинули фото, купив військовий, який проходить там реабілітацію. Я кажу, так треба було ж безкоштовно віддати. Ні, він захотів задонатити.
А чому саме півники вирішили створити?
Ну, Ван Гог – це соняхи і півники, по-перше, а потім вже все інше.
Так. Взагалі, де шукаєте натхнення для своєї творчості? В чому його знаходите?
Воно так приходить. Йдеш вулицею, і натхнення йде, або його нема. Натхнення або є, або його нема.
Цікаво. А чи, може, надихають вас якісь історії під час плетіння сіток?
Ну, одну картину, це спільна була робота, у нас є така робота в краєзнавчому зараз музеї, називається «Розвідники у квітах». Оце було е, взагалі щось таке неймовірне. Дівчинка маленька, Карина, їй чотири рочки. Вона, ну, ми всі такі, коли відправляємо на фронт, е, то дитячі рисунки вкладаємо. І от Каринка нарисувала, намалювала. Намалювала вона розвідників, ну як чотирирічна дівчинка, і квіти. Ну, картина була дуже шикарна. Я говорю, давайте сплетемо картину «Розвідники у квітах». І ми її зробили під зелені свята. У нас потім було таке свято в нашому волонтерському центрі. І розвідники у квітах теж були. І коли хлопці-розвідники приходили за сітками, ми кажемо, знайдете на картині розвідників, ми віддамо сітки. Не знайдете, не Вона дуже, знаєте, така позитивна. Бо коли плетеш маскувальні сітки, ми сплели чотириста квадратних метрів сірої сітки. Сірої. В глаз, в очах було щось, вже ми нічого не бачили. Хоча відтінки є, але вона сіра. І дуже хотілося чогось яскравого. Тому кожна жіночка, кожна пані, навіть хлопці, які були, дайте квіточку сплетемо, дайте квіточку, чи там, може, небо, може, щось таке. І вона теж сплела, була сплетена дуже-дуже швидко. І ми її дуже любимо, і я її люблю, бо це таке яскраве. Після сірого, після такої от будні, да? А тут свято. І картина – це свято.
Цікаво, а чи впливає ваша волонтерська діяльність на вашу творчість? Чи вони взаємопоєднані?
Це взаємопоєднання. Якщо треба швидко робити замовлення, а їх багато і треба це робити, а це вже як після роботи. Ви приходите додому, може, треба там вечерю зробити чи щось, а я приходжу додому і плету картину. І скажу, що оце кольори, поштовх був так, такий. Зараз техніка на війні дуже-дуже, ну, скажімо так, інша, ніж була. Дрони бачать все. І якщо зробити сітку, як робили в двадцять другому році, її видно. Ми просили хлопців, щоб вони подивилися, як виглядають сітки. І вони казали, оцю видно, цю видно, а ту не видно. І зараз ми переходимо до такого колажу. Тобто сітка – колаж, вона картина. Коли сказали, нам нужна вертикальна, вертикальна сітка, щоб в лісі нас не було видно. І ми плели ліс.
Вау.
І він був ліс. І коли вздовж позиції їхав командир, місяць їздить, хлопці, де ви? Він їх не бачить. Тобто там змінюється техніка, ми змінюємо техніку плетіння, а це картина. Тобто дівчата навчилися виплітати картину, картину ландшафту. Коли кажуть, нам треба сосна, ми їдемо на Хортиці, фотографуємо, як виглядає сосна, і плетемо картину.
Це неймовірно, насправді.
Так, оце арт, а це так, відпочинок.
Дуже цікаво. А на вашу думку, яка наразі сила е, мистецтва на війні? От е, яка вона?
Сказати мистецтво, якщо хлопці, от вони розгортають сітку і дивляться там малюнок дитини, а це мистецтво, діти таке вимальовують, і вони, знаєте, як черга стоїть на ці малюнки, воно гріє, вони кажуть, вони ці малюнки дуже-дуже гріють нас.
І це, це сильно.
Так, це насправді дуже сильно. А чи плануєте ще якісь картини створювати? Які у вас творчі плани наразі?
Творчих планів нема, але ем, є в мене ще три рамки.
Можливо, є якась мрія, яку хочете реалізувати?
Поки не знаю. Ні, є, одна мрія є. Ну, якщо я таке сплету, я себе почну поважати.
Ой, цікаво.
Це нічне кафе, теж Ван Гог. Дуже складна картина. Вона сама складна по кольорах і взагалі. Ну, якщо от станеться так, вона в мене вийде, значить все. Я досягла якогось рівня, рівня там дитячого садочку.
Цікаво, дуже цікаво. А якщо повертатись до, знову ж таки до теми виставки, як вона пройшла, чи задоволені ви результатом та що почули від відвідувачів?
Виставка, ви знаєте, маленька бібліотека, небольша, невелика кількість людей і така тепла-тепла атмосфера. Не було такого, а що, а як, от всі якось так були на одній хвилі, все було так повільно і дуже-дуже тепло. Дуже. От хотілося всіх обійняти, от так вона була.
Мгм. А що частіше чуєте про свою творчість? Які відгуки?
О, лучше бы плела маски, маскировочные сетки. Да-да-да. Це в Фейсбуці перша картина, друга картина і декілька таких коментів, що лучше би плела. Ну, я не, не, не відповідаю на це, бо я знаю, для чого і лучше би.
Та ні, у вас це дуже гарно виходить.
Я, ні, ну я знаю, що мені лучше, краще.
Це так.
Я це знаю. І відповідати на це я не хочу.
І дуже правильно робите. Взагалі, чи вважаєте ви вже це окремим видом мистецтва? Тому що...
Я не знаю, як сказати, але люди, які причасні до мистецтва, кажуть, що, що це вже щось нове, щось окреме. Ну, подивимось.
А які меседжі ви закладаєте в свої картини? Що хочете ними донести, щоб глядач побачив і що відчув?
Ви знаєте, коли я була на виставці в Дрездені, ну, теж було запрошення мені, і там було, там був фестиваль. І я, ну, вести картини це було дуже проблематично, більш ніколи не повезу нічого, і я робила там картини. І щоб показати, яка у нас Україна, треба, і я донесла. Тобто я повезла велику картину, вона була чотири на сім, Така ж картина зараз у краєзнавчому музеї – це Україна дуби. Там дуби, там пшениця, там наше небо, там калина. Тобто от, ось вона Україна. І коли цю картину розвернули на фестивалі, я кажу, оце наша Україна, і я хочу, щоб вона була такою, щоб не було отаке, ну, там взриви і так далі. Іноді кажуть, може, на військову тему. Ні, я зараз не готова на військову тему робити картини. Бо для нас, для всіх, вихід от такий в яскравість – це відпочинок і мрія про те, що буде, я надію, що дуже скоро.
Ми всі дуже надіємося, що це буде дуже скоро. Пані Валентино, дуже дякую вам за неймовірно цікаву розмову. Пані та панове, ви дивились програму «АртА». Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!